Друзі, ось і перший раритетний трамвай прибув на залізничний вокзал міста Львова, нуль дев'яносто три. До речі, його реставрував, реставрував повністю капітальний ремонт відомий краєзнавець, відомий краєзнавець Антон Лягушкін. Все, приїхав перший. Зараз вони, я так зрозуміла, внутрішню криву займуть. Вже бачу, журналісти поприходили, фотокореспонденти і чекають. На під'їзді до залізничного вокзалу е, трамвай Г чотири нуль нуль два, теж який ще зберігся. Ну, дуже приємно, що адміністрація забезпечила, що е, їде своїм ходом. Так, Поплавський, я бачу, там керує. Отже, святкування сто тридцятої річниці з дня виїзду на лінію першого е, електричного трамваю міста Львова почато. На під'їзді до залізничного вокзалу міста Львова останній трамвай, який зберігся, типу Т чотири СУ вісімсот шістдесят дев'ять. вісімсот шістдесят дев'ять, хто у нас за кермом? Хтось з молодих водіїв. Татра Т чотири СУ. Отже, три трамваї. нуль дев'яносто два, нуль нуль два і вісімсот шістдесят дев'ять прибули на залізничний. Значить, вони зараз займуть першу внутрішню колію і гості, львів'яни, зможуть оглядувати ці трамваї. Отже, вже почався такий затор по причині того, що з трамвайного депо номер один приїхали раритетні трамваї, які ще збереглися. Вони зараз переїдуть на внутрішню криву. Теж стоїть трамвай «Електрон» дванадцять двадцять один, де будуть проведені екскурсії.